Дорогий український народе, шановні жителі Талалаївської територіальної громади, у День Державного прапора та в переддень Дня Незалежності України від щирого серця хочу привітати всіх нас із цими святами. Хочу побажати всім нам, щоб жовто-синій прапор твердо майорів на нашій українській землі. Не забуваймо заглядати в дзеркало своєї душі. Коли перестанемо впізнавати себе, от тоді вже біда. Але тим дзеркалом можуть скористатися і наші діти. Вони повинні знати, якого ми роду. Наше майбутнє – це наші діти, які мають право жити на вільній землі, яка далася нам від дідів-прадідів. Наші діти – це те, заради чого ми працюємо. Це те, що спонукає нас до всіх творінь. Це те, що надихає нас на гарні наміри та гарні справи. Ти просто величний. Щиро вітаю всіх нас з державними святами, з Днем Державного прапора та Днем Незалежності України. Слава Україні! Героям слава!